Так, ну що, ну я ніяк Кові не лишу в спокої. Мене той карбюратор трохи мучив в душі, як то кажуть. Він трохи мене багатив ну, на середньому діапазоні. Грубо кажучи, те, що ми начебто регулюємо положенням голки. Голка в мене зараз в самому низу. І, грубо кажучи, було два вирішення проблеми: поміняти голку або поміняти емульсійну трубку. З заводу стояла в мене трубка на 8 отворів. Це сама менша кількість отворів. А, грубо кажучи, це працює як? Чим більше отворів, тим бідніша суміш. Тобто я збільшив, зараз поставив емульсійну трубку на 12 отворів. В принципі, все дуже класно працює. Но зараз ще голка в самому низу. Тобто, в теорії, якщо поставити ще більше, мені десь має скоро доїхати ще одна, бо я замовляв дві, замовляв на 12 і на 16 отворів. Ще має на 16 доїхати, але вона ще в дорозі, її ще немає. Думаю, поки що попробую поставлю на 12. Все добре, все гарно працює. Я думаю, що з емульсійною трубкою на 16 можна буде трошки припідняти голку, тобто він ще цікавіше поїде. Не знаю, як він зараз їде, бо на вулиці холодно, дощ, я не пробував, але по показниках газоаналізатора, по тому, як він крутиться, все прекрасно, взагалі чудово. Тому, в принципі, рідний карбюратор може працювати, його можна налаштувати, все чудово. Зараз в мене стоїть холостого ходу жикльор 32, головний 135, емульсійна трубка на даний момент на 12 отворів і голка в самому низу. Працює прекрасно. Думаю, розхід не мав би зараз змінитися. Він в мене був завжди стабільний 5,4. Ну, при такій ну, середній їзді, я знаю. І не повільно, і не швидко. Така змішана, прям дуже змішана. Ну, <clears throat> приїде ще друга емульсійна трубка, попробую, поставлю, дам відгук ще за неї.